Чарівник із країни сонячних зайчиків, український Марк Твен. Як тільки не називали автора найкращих дитячих трилогій та казок Всеволод Нестайко. Народився 30 січня 1930 року в місті Бердичеві на Житомирщині. Коли Всеволоду було 3 роки, разом з іншими січовими стрільцями загинув його батько. Йшов страшний 1933 рік, і сім'я, рятуючись від голоду, переїхала до родичів у Київ. Тож все своє свідоме життя Всеволод Нестайко прожив у Києві. Закінчилося дитинство раптово. Одного дня почалася Друга світова війна. Хлопцю було. А коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство, догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так і зробив. І, пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше. Всеволод Нестайко. 30 січня ми відзначаємо 95 років від дня народження Всеволода Нестайка. Унікальне явище в історії української дитячої літератури. Він єдиний із прозаїків, хто писав тільки для дітей упродовж півстоліття. Автор, чиї твори увійшли до Золотого фонду дитячої літератури. Він залишається не лише найчастіше друкованим і тиражованим автором, а найбільше читаним і реально затребуваним. Книги письменника видавалися 136 разів багатьма мовами світу, в незалежній Україні 53 видання, загальний наклад понад 2 мільйони примірників. Його трилогія «Теодор із Васюківки» внесена до почесного списку імені Андерсена як один з найвидатніших творів світової літератури для дітей. Я пишаюся, що не вийшов із дитинства, що зберіг дитячу душу. Це підтримує мене в нашому жорсткому світі і дає сили творити.